Чули про зізіфус або унабі? Цей фрукт росте по всій Україні, він з Тібету і суперкорисний.
Сортові плоди великі, солодкі й соковиті. З них роблять компоти, варення та сушать на зиму. Унабі зміцнює серце, заспокоює нервову систему, нормалізує тиск і підвищує імунітет. Розрізняють сортові рослини, як, до прикладу, моє дерево, та дичку. Дивіться, які на дичці величезні колючки.
Це сортовий унабі, а це дичок. Погодьтеся, є різниця.
Тому раджу саджати привиті рослини. До речі, корисні не лише плоди, а і чай з листя унабі. Він знімає втому і допомагає при застудних захворюваннях, а також знижує відчуття солодкого.
А якщо пожувати листочок унабі, то пропадуть смакові рецептори на декілька хвилин.
Ось така цікава і дуже смачна рослина. Пишіть, чи росте унабі у вашому регіоні, а також дякую за вподобайку, коментар та підписку.